Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона В Нашому дослідженні Слова Божого ми сьогодні звернемося до 11 розділу Першої книги Хронік, де прочитаємо, як весь ізраїльський народ проголосив Давида Царем. До цього, у першій і другій книгах Самуїлових, ми читали про те, як Давид сім років керував на півдні двома колінами Юдою і Веніамином, а столицею тоді був Хеврон. У книгах Хронік про це нічого не сказано. Чому? Тому що Бог сприймає Ізраїль як єдиний народ, що складається з дванадцяти колін. З погляду бога Давид став справжнім царем тільки тоді, коли він запанував над всім Ізраїлем. І коли всі дванадцять колін Ізраїлевих прийняли його, заявивши Оце ми кість твоя та тіло Твоє. Перед цим багато людей, роздратованих деспотизмом Саула, бачили в Давиді свого вождя і приєдналися до нього та розділили вигнання, тому що Саул переслідував Давида, і той змушений був переховуватися і тікати. Перебуваючи у пустелі, люди разом із Давидом очікували, коли Бог затвердить його, як царя. Не дивлячись на безжальне переслідування солдатами Саула, вони прийняли і розділили з Давидом страждання, поки Бог не усунув Саула. Вони перемогли поган, які посягали на майно народу Божого. Господь звільнив свій народ від порочного впливу. Давид і його люди звершили суд Божий над цими безсоромними і нечастивими народами. Того дня, коли Давида було проголошено царем Ізраїлю. Люди, які були з ним, і самі піднеслися. Так буде і з нами якщо терпимо разом із нашим Господом, якщо нас зневажають і відкидають зараз, то свого часу ми з ним будемо царювати в його царстві. Адже він сказав своїм учням Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх, і я вам заповідаю царство, як отець мій мені заповів. Нам потрібно умертвити гріховні тілесні діла, і полонити будь яку думку на послуг Христові ми повинні бути твердими і мужніми ревно боротись за віру. Іноді нам знадобиться хоробрість Яшоваама та Авшая, щоб покладатися на Бога, зустрічаючи труднощі, які здаються непереборними. Колись, можливо, нам доведеться залишитися на самоті чи з двома трьома друзями, як Елеазар, котрий зберіг дорогоцінну для божого народу їжу або мати справу з сильним чужоземним впливом, подібно до Бенаї, який побив Муавитян та єгиптянина. Муав нагадує нам про тілесну хтивість, що повстає на душу, а Єгипет про світський вплив, який раніше тримав нас у залежності, і яким ми маємо протистояти, щоб вони не поневолили нас знову. Ви, мабуть, хочете запитати, що це за імена, я щойно називала, і які події згадувала. Відповідь на вашу цікавість ви отримаєте з нашого дослідження Біблії. Отже слово пастору Віталію Козубовському. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вившення Твого Слова. Амінь. Дорогі друзі. У нашій сьогоднішній бесіді. Ми продовжимо вивчення першої книги хроніки. У книгах Самуїлових та царів події викладаються з земної, людської точки зору, а в книгах хроніки, з Божої точки зору, і розходження між цими книгами допомагають нам по іншому побачити і зрозуміти, що ж таке гріх. Ми повинні виявляти гріх не тільки в діях, але ще й у думках і намірах. Слова можна і не можна. Поширюються не тільки на вчинки, але й на думки. А щоб зрозуміти, як Бог розуміє гріх, ми повинні вивчати Слово Боже. Отже, звернемося до 11 розділу Першої книги Хроніки і прочитаємо перший вірш, і зібрався весь Ізраїль до Давида в Хеврон, говорячи: Оце ми кість Твоя та тіло Твоє. Згадайте у першій і другій книгах Самоїлових. Ми читали про те, як Давид сім років керував на півдні двома колінами Юдою і Веніамином, а столицею тоді був Хеврон. У книгах хроніки про це нічого не сказано. Чому? Тому що Бог сприймає Ізраїль як єдиний народ, що складається з дванадцяти колін. З погляду Бога, Давид став справжнім царем тільки тоді, коли він запанував над всім Ізраїлем. І коли всі дванадцять колін Ізраїлевих прийняли його, заявивши, Оце ми кість твоя та тіло Твоє, читаємо другий вірш. І давніш, коли Саул був царем, ти водив та приводив Ізраїля на війну. І сказав Господь Бог твій тобі Ти будеш пасти народа мого Ізраїля, і ти будеш князем над народом моїм Ізраїлем. Ізраїльтяни визнають руку Бога. Давид став царем тільки коли весь народ прийняв його як обранця Божого. А сталося це через сім років після того, як він почав царювати над Юдою і Веніамином. Читаємо третій вірш І прийшли всі Ізраїлеві старші в Хеврон, а Давид склав із ними умову в Хевроні перед Господнім лицем. І помазали вони Давида Царем над Ізраїлем за Господнім словом через Самуїла. Отже, Давид стає царем над усіма дванадцятьма колінами. Тільки тепер, з погляду Бога, Давид починає царювати. Читаємо четвертий вірш. І пішов Давид та весь Ізраїль до Єрусалиму. Він Євус, і там були євусеяни, мешканці того краю. Давид уже вивчив цю землю. Я впевнений, він досліджував її так ретельно, що знав про неї більше, ніж спостерігачі яких колись посилав Ісус на вин. Давид знав про цю землю все. А столицею він вибрав Єрусалим. Саме тут він побудує храм. Таким був вибір Давида і вибір Господа. У Слові Божому багато сказано про Єрусалим. Це, звичайно, не те місто, що ми знаємо сьогодні, у якому багато людей або побували, або бачили на фотографіях. Розкопки, проведені в останні роки, довели. Що міська стіна проходила зовсім в іншому напрямку. Місто Давида розташувалося навколо пагорба, на якому стояв храм, так що люди завжди піднімали голову, щоб подивитися на храм. Потім міську стіну пересунули на гору Сіон, і храм опинився нижче того рівня, де продовжили зводити місто. Таке положення зберігається і донині. Велика частина міста. Розташована вище храму. Храм знаходиться на горі моря. Гребень цієї гори сьогодні перетинає Єрусалим. А за міською стіною на цьому гребені знаходиться Голгофа, місце, де був розп'ятий Христос. Ось яке місце вибрав Давид. Читаємо п'ятий вірш. І сказали мешканці Євусу до Давида: Ти не ввійдеш сюди. Та здобув Давид твердиню Сіон. він – Місто Давида. Давид узяв твердиню Сіон і побудував там свій палац. Він дуже цінував і любив гору Сіон. Читаємо шостий вірш. І сказав Давид: Кожен, хто найперше поб'є усиянина, той стане за голову та за зверхника. І увійшов найперше Йоав, син Сируїн, і став за голову. Юав найважливіша людина в оточенні Давида, його перший радник і головнокомандуючий. Юав був одним з найхоробріших воїнів Давида. Ми вже читали дещо про його подвиги, коли він прийшов до Давида. Він очолив військо і боровся за Давида. Він став воєначальником. Він стояв на чолі всіх Збройних сил, піхоти, флоту і інших родів військ, що тоді були. Сьомий вірш. І осівся Давид у твердині, тому назвав ім'я їй Давидове місто. Давидове місто це, по суті, гора Сіон і навколишня земля. Саме тут був побудований палац Давида. Читаємо восьмий вірш, і він збудував місто навколо від Мілло і аж навколо, а Йоав відновив решту міста. Як бачимо, Йоав не тільки командував військом Давида. Він ще й керував будівельною програмою по відновленню міста. Читаємо дев'ятий вірш. і Давид ставав усе більшим, а Господь Саваоф був із ним. Давид зробив Ізраїль великим царством, яке мало вплив на весь світ. Він заклав основу, на підставі якої Соломон зміг уже свідчити усьому світові про Бога. Тепер давайте прочитаємо про хоробрих воїнів Давида. Хоробрі воїни Давида це ті, хто приєднався до Давида в часи гонінь на нього. І тепер, коли Давид піднявся і став Царем, вони також піднялися. Звідси, ми повинні зробити важливий висновок сьогодні Господь Ісус Христос закликає людей до себе ті, хто прийшли до нього, це Його хоробрі воїни. Але сьогодні люди відкидають Христа, вони заявляють. Ми не дозволимо йому керувати нами. А тому Христос не може зайняти свого положення на престолі царя над царями і пана над панами. Так само відкидали і Давида. Хоча він і був помазаним царем Ізраїлю, але країною, як і раніше, керував Саул. Бог дав Саулу всі можливості, щоб стати гідним царем, але в нього нічого не вийшло. Усі ці роки Давид ховався, побоюючись за своє життя, він знаходився у вигнанні, і ось поступово до нього стали приходити звідусіль люди, що і стали його лицарями. Сьогодні Христос відкинутий світом. Довести це неважко. Якщо ми не бачимо цього, виходить, ми нічого не бачимо. Ми з вами живемо у світі, де Господь Ісус Христос відкинутий. Але саме зараз Він закликає людей навернутися до нього. Він наш Спаситель, наш Господь і владика, але нам доведеться почекати, коли він прийде і посяде своє царське місце, тоді і ми будемо царювати разом з ним. Я не розумію, друзі, чому деякі віруючі так хочуть бути загальними улюбленцями тоді, коли навіть наш Господь відкинутий. Загальними улюбленцями їм не стати, Ісус сказав, що світ обов'язково зненавидить нас, оскільки ненавидить Його. Якщо вас сьогодні любить світ, то вам непогано було б уважно подивитися на себе. Покійний доктор Боб Шулер говорив Я суджу про людину не по її друзях, а по її ворогах. Якщо у вас ті вороги, які потрібно, то з вами все гаразд. І Якщо ви щирий, віруючий в Господа Ісуса Христа, тоді усе воїнство сатани стане вашим ворогом. Ми живемо під час відкидання Христа, і сьогодні Він закликає до себе своїх воїнів, подібно тим, що були колись з Давидом. Найхоробріші лицарі це ті, хто приніс Давиду воду з колодязя у Віфлеємі. Цю чудову історію ми знаходимо у віршах з 15 по 19. І зійшли троє з тих тридцяти напереді на скелю до Давида до Печери Адулам, а Фелистимський табір таборував у долині Рефаїм. Давид же був тоді в твердині, а Фелистимська залога була тоді у Фіфлеємі. І спрагнув Давид та й сказав: Хто напоїть мене водою з віфлеємської криниці, що в брамі? І продерлися ці троє до Фелестимського табору. І зачерпнули води з віфлеємської криниці, що в брамі, і вони винесли і принесли до Давида, та Давид не схотів її пити і вилив її для Господа. Та й сказав: Борони мене, Боже мій, чинити таке, чи я буду пити кров цих мужів, що ходили, наражаючи життя своє? Бо життям своїм вони принесли її, і не хотів він пити її. Оце зробили троє цих лицарів. Давид виріс у Віфлеємі. Це місто було його батьківщиною. Біля воріт міста був колодязь, і багато разів, повертаючись з полів, де паслися вівці, Давид зупинявся біля цього колодязя, щоб напитися. І ось філистимляни оточили цей колодязь, так що Давид не може підійти туди. І він говорить мені дуже хочеться напитися води з цього колодязя. Це було усього лише його бажання. Це не було наказом. Але три чоловіки пробиваються через укріплені райони Фелестимлян і приносять Давиду води з його колодязя. Цікаво, що Давид не побажав пити цю воду він виливає її як жертвопринесення Богові. Ми можемо, друзі, провести тут кілька аналогій Ісус народився у Віфлеємі, Він і є та сама жива вода з Віфлеєма. Він вода життя. В оточенні Ісуса Христа є багато хоробрих воїнів, місіонерів і проповідників, що протягом багатьох сторіч несли цю воду прагнучому світові. В їхнє число входять і сьогоднішні місіонери. Я зустрічався з ними в Мексиці, Південній Америці, в Африці, Азії і Європі. Це люди, які залишили все, щоб, переборовши перешкоди, донести Слово Боже. Прагнучому світові. Господь не забуває їх, вони потрапляють у списки лицарів Господніх. Зверніть увагу на те, як воїни Давида відповідають на висловлене ним побажання це не наказ. Давид ніколи не віддав би такий наказ. А наш Господь звелів нам нести воду життя усьому світові. І що ж ми зробили? Чи виконуємо ми його наказ? Подивіться, що зробив Давид з водою, яку йому принесли, ризикуючи життям. Ні, він не був егоїстом, і не дивно, що його воїни любили його. Вони готові були постраждати за нього, тому що і він готовий був страждати разом з ними. Давид не випив цю воду. У його воїнів не було води, і тому він вирішив терпіти спрагу разом з ними. У 15-му вірші 21-го Псалма написано про те, що Господь Ісус Христос, умираючи на хресті, сказав: Я розлитий, немов та вода. Тобто Він вилив своє життя як воду на землю. Він став одним з нас, як сказано у 5-му вірші 9-го розділу книги Пророка Ісаїї. «Дитя народилося нам, даний нам син. Христос зійшов на землю у пекло нашого життя для того, щоб ми згодом змогли піднестися до Його раю. Друзі мої, щоб одержати нагороду від Христа, ми повинні принести в жертву Йому самих себе. Мені завжди подобався ще один епізод з цього розділу читаємо 22-й вірш Бинає, син Єгоядин, син хороброго мужа. Великий у ділах Скавцеїлу він побив двох синів Аріїла Моавського, і він зійшов і забив лева всередині ями сніжного дня. Я захоплююся цим епізодом Биная забив лева, причому сніжного дня, і наш Господь запам'ятав цей учинок. Господь також запам'ятовує усіх вірних людей, що приходять до церкви, забудь з якої погоди. Звертаючись до 12 розділу, я хочу зупинитися тільки на одному епізоді. Під час вигнання Давида до нього прийшли кілька людей з коліна Гадового. Ось що говориться про них у віршах з 14 по 18. -й. Оці були з гадових синів, голови військових відділів: малий один на сотню, а великий на тисячу. Це ті, що перейшли Йордан першого місяця. Коли він був переповнений понад усі береги свої, і порозганяли всіх мешканців долин на схід та на захід, і прийшли з синів Веніаминових та Юдиних аж до твердині до Давида. А Давид вийшов перед них і, відповідаючи, сказав їм: якщо ви прийшли до мене з миром, щоб допомагати мені, буде моє серце з вами за одне, а якщо зрадите мене супроти ворогів моїх, коли нема обмана в руках моїх, то побачить це Бог наших батьків і покарає. І зійшов дух на Амасая, голову тридцяти, і він проказав мир Давиде, тобі і з тобою, о сину Єсею, мир тобі і мир тому, хто тобі помагає, бо тобі помагає твій Бог. І прийняв їх Давид і поставив на чолі війська. До Давида приходить загін людей, що перепливли Йордан тоді, коли ріка виходила з берегів. Давид вийшов їм назустріч. Не знаючи, друзі, це чи вороги, він говорить якщо ви прийшли зрадити мене, то я знищу вас. Вони відповіли йому Ні, Давид, ми прийшли, щоб боротися на твоїй стороні. Вони хотіли жити для Давида і служити йому. Багато християн, що хочуть виконувати повеління Господа, думають, що служити Йому значить робити якнайбільше Найважливіше питання, однак, полягає в наступному чи хочете ви жити для Христа? Саме про це заявляють Давиду люди з коліна Гадового ми хочемо бути на твоєму боці, Давид, ми хочемо жити для тебе. Друзі, я бажаю розтлумачити. Цю духовну істину. Христос переніс вас через Йордан своєю смертю і воскресінням і поблагословив усіма духовними благословеннями, але ви повинні повернутися у світ, щоб жити християнським життям. У 15-му вірші, 17-го розділу Євангелії від Йоанна, Господь Ісус молився Отцеві за своїх учнів такими словами Не благаю, щоб Ти їх з освіту забрав! Але щоб зберіг їх від злого. Ми повинні жити християнським життям. Жити християнським життям у вас буде можливість тільки тут, на землі. Щоб зробити це, ви повинні довірити себе Христу. Нині поширилося уявлення про те, начебто християнське життя це різні дріб'язкові справи, лицемірство і постійні компроміси. Але це уявлення невірне. Щоб жити для Христа, вам буде потрібно перепливти через ріку. І це буде непросто. Вам буде потрібно прийти до того, хто незрівнянно більше Давида, до Господа Ісуса Христа, підкоритися Йому. Але яка ж це радість служити Йому? А далі, друзі, ми з вами перейдемо до вивчення розділів з 13 по 16 першої книги хроніків, читаючи цю частину книги. Ми довідаємося, як Бог дивився на першу спробу Давида перенести ковчег заповіту до Єрусалиму. У часи суддів ковчег був захоплений филистимлянами при веденні бойових дій. Але оскільки ковчег завдавав їм одних неприємностей, вони поставили його на воза і відправили до Ізраїлю, про що ми читали в першій книзі Самуїловій. І весь цей час ковчег знаходився в домі Авінадава, в Але ось Давид вирішив перенести ковчег до своєї столиці Єрусалима. Бог помітив це йому сподобалося, що Давид віддає перевагу духовній стороні життя. Однак Давид починає діяти не так, як потрібно було у першому вірші тринадцятого розділу Першої книги Хроніки. Сказано І радився Давид із тисячниками та сотниками усіма значними. Давид став новим царем Ізраїлю. У нього величезні плани, широкий кругозір, і він хоче перенести ковчег до Єрусалима. Він радиться зі всіма значними. Мені здається, що Давид помилився, коли вирішив порадитися з цими людьми адже його завжди вів Бог, йому не потрібні були поради людей. Я думаю, сьогодні в наших церквах існують проблеми саме через те, що занадто багато людей хочуть одержати свою частку пирога. Усі вони, а особливо ті, що входять у ради церков, хочуть приймати рішення. І біда в тому, що багато хто з цих людей духовно не підходять для прийняття рішень. Дуже часто їхні невірні рішення шкодять справі Христа. Мені здається, що, порадившися з вождями народу, Давид зробив помилку. Послухавши їх усіх, він потрапив у біду, читаємо другий та третій вірші, і сказав Давид до всієї Ізраїлевої громади: Якщо вам це добре, а від Господа, Бога нашого, вподобане, пошлімо до наших братів, позосталих по всіх Ізраїлевих краях, а з ними до священиків та левитів по містах та по їхніх пасовиськах, і нехай зберуться до нас. І вернімо ковчега нашого Бога до нас, бо не зверталися ми до нього за Саулових днів. Ці вірші проливають світло на обставини правління Саула. Під час його царювання поклоніння Богові в Скинії було перервано, але левити зовсім припинили своє служіння і розсіялися по всій країні. І ось усьому народові повідомляють, що Давид хоче принести ковчег до Єрусалима. Читаємо четвертий вірш. І сказала вся громада, щоб зробити так, бо слушна була та річ в очах всього народу. Рішення прийняти одноголосно. Усі вирішили повернути ковчег до Єрусалима. Але про те, що ж з цього вийшло, ви довідаєтеся з нашої наступної передачі. Зараз ми прощаємося з вами до нових зустрічей, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Слухачі, нашу передачу закінчено. Якщо вона допомогла вам краще зрозуміти Слово Боже, напишіть про це. Наша адреса Програма через Біблію до живого Бога Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна індекс 02090. Зустрінемося завтра о цій порі на хвилях Трансвітового Радіо. З вами були звукооператор Олександр Боровик і ведуча Олена Мазур. На все добре. Божих вам благословень!